Друзі, всіх вітаю! 2 січня 26-го року. Одеса на зв'язку. Ми нашу прогулянку сьогодні починаємо від корабліка. Кораблік – це комплекс для відпочинку, ресторани, пляж на березі Одеси, 13-та станція Фонтана. Саме сюди ми приїхали. І яке ж моє було здивування, коли я побачила море. Ви пам'ятаєте вчорашній день? Сонячний день, спокійний, вітру нема, сонечко світить, море як дзеркало. Сьогодні все змінилося. Сьогодні температура трішки вище, начебто 6 градусів, а вчора було мінус. По-друге, сонця нема, і по-третє, на морі шторм. І вкотре переконую, що це прислів'я «затиш'я перед бурею» – це взяте із життя, це не вигадка. Так воно завжди. Якщо ми бачимо море дзеркало, то наступного дня буде шторм. Ну, от подивіться. І якщо вчора ми бачили, що такі аж островки з'явилися в морі, і люди заходили всередину моря, то сьогодні ви бачите, що коїть шторм, що люди прибирають, працівники корабліка прибирають столи, крісла, бо зараз все буде затоплено море. Оце погода. Растюня, добрий день. Растюня вже спустилася сама до корабліка. Скільки можна чекати? Ідемо вниз. Ми підійшли ближче, що ми бачимо? Море дійсно відійшло. Ви бачите, наскільки? І зараз хвилями, о, дуже сильно відійшло. Це да. Ну, подивимось ситуацію після цього шторму. Це хоче в ресторан. Друзі, ну ми так трохи позаглядали, заповнено 100% всередині. І навіть на вулиці сидять люди, не дивлячись на не дуже хорошу погоду. А Растюня то наверху вона хотіла зайти. Я кажу: Растюня, ні-ні-ні, пішли. Тепер тут. Думаю, зверху не вийшло, може знизу зайду. Ой, на корабліку дуже сильно видно, як море відійшло. Ну, дуже сильно видно. Ходімо. Ідемо в бік Аркадії. Я трошки раз тут поносила на руках, то вниз, то знову вниз. І мені жарко. Плюс 6 сьогодні, каже качка.
Взяла, взяла, сьогодні взяла. <laughs> Так. Нарешті, каже Растя. Нарешті ти взяла. Растя, обережно! <laughs> Уявіть, який шторм, де от ви ж бачили, де закінчується море, і як доходить хвиля. Оце да. Растя, не роби цього! <laughs> Кайфуліки робить між хвиль. Медузку аж винесла дуже далеко. Растя! Красиво, да? А! Растя, біжим! Біжим! А! Ого! Бери м'яч! Стоп! Оце ми попали, да, Растя? Я в шоці. Так ви бачили, куди хвиля дійшла? Хто б міг подумати? Краще б я сьогодні м'яч забула. Он теж у хлопця щось унесла. Растя, не йди. Растя йде на допомогу. Растя, ні! Растя, ні! Не треба, хай пливе. Вчора було декілька коментарів про олію. Олії вже немає, не видно, друзі. Може, є якісь залишки десь, але я думаю, що цим штормом вже остаточно море очиститься. Якщо ви орієнтуєтесь на одеситів, на одеських купальщиків, то ми вчора бачили моржів цілою групою, вони купалися. Хоча, чесно кажучи, я бачила тих, хто купався і коли була олія. І це була не одна людина. Бачила якусь та штричку в морі. Бачите, що то таке? Штричка ота. Що це за штричка? Ладно, треба йти. Растюня, давай я понесу м'яч, не дає мені вже. Вийшла з довіри, да, Растенька? Я вийшла з довіри. Ага, тут ми теж не пройдемо.
Подивіться на цей цирк. Вона зайшла, щоб я не змогла до неї дістатися, і оце робить кайфуліки свої. Молодець, молодець, все знялося, молодець. А я звернула увагу, що на рів'єрі сходинки з'явилися. Подивіться на ці сходинки. Мама мія! Хай Бог милує, а? Подивись, як ти тремтиш. Що ти наробила? Що ти наробила? <laughs> Іди почухаю. Зараз. Друзі, а гойдалка, ви бачите, як вона зараз в морі? Оце да. Одягайте гумові чоботи і приходьте робити фотосесію. Або взагалі можна зняти взуття і босичком. Дивіться на цю найду, а? Подивіться на цю найду. Знову були кайфуліки, вона все скинула з себе, схватила м'яч і побігла. І побігла від мене. Растя, зупинись! Стоп! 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 Красиво. Оце хвилі.
Растя, ти не можеш себе вести. Ага, давай. А потім ганяєшся за тобою. Кидать? Ти будеш слухатися? А, сама, куди ж я кинула? Добрий день. Друзі, укріпили, бачите, як інклюзивний пляж? Щоб не порозмивало. Растя, я вже видохлась, скільки можна? <laughs> Кидай, каже, кидай. О, мама мія! О, мама мія, Кірагуду! П'ята станція фонтана. Дивлюсь на море. Растя, ти задовбала, я вже не можу, друзі. Вона мене вимотала вже, вимотала, кидать м'яч, а? Побігла, боже! Станція фонтана. Ну, сьогодні ми бачимо, що теж багатенько людей гуляє. Менше, ніж вчора, але гуляють. Море красиве, не холодно. Так, трошки є від... Боже, які хвилі там, оце да. Зараз ми підійдемо ще до морської симфонії, подивимось там. О, це да. Подивіться. Пірс накриває. Хотіла показати, як бризги. Ви бачите, всю доріжку тут обризгала. Такі хвилі серйозні. Б'ються об набережну і отак доходить аж хвиля наверх. Оце да.
Наближаємось до морської симфонії, а тут котеджі і прикрашено, ялиночки прикрашені. Happy New Year, Happy New Year. Красиво. <laughs> Красиво. І оце дерево з цими плодами червоними. Красиво. Тільки мало щось зараз. Було більше. Біля морської симфонії. Ну тут шторм серйозний. Подивіться. Я вже боюсь, щоб в мене шапку не зірвало, бо тут і вітерець серйозний. Зараз буде. У, красиво. Он іде, зараз буде. А! Куди ховатися? Мене вже винесло на сходинки, щоб подивитися, як проходять роботи по ремонту набережної. Яка ситуація на сьогодні? Працівників немає. Растя, я тебе приб'ю, навіщо ти тут? Працівників немає, ну така погода, тут все снесе. О, навіть вода через цей паркан проходить, через бетонні, бачите? Ой, мені тут страшно щось, не знаю, на цих сходинках. Такі хвилі серйозні. Ну, така ситуація. Не знаю, я не бачу, щоб щось було зроблено. Отут плити, напевно, нові, так? Ну все, отака ситуація, друзі. Тут все он в колючому дроті. Коли нема шторма, то можна отак обходять через цей паркан. А там по камінчикам, ну таке. А нам треба повертатися. Йдемо. Боже, як красиво. Зараз показую, як було. Ну, в принципі, як і зараз є оці каміння, і як буде. Буде красиво. І сходинки такі будуть. Красиво. Зараз буде сильна хвиля. О, мама мія!
Друзі, а ось і Аркадія. І так добре все видно, да, все узбережжя. Отака ситуація сьогодні на морі. Ми вже спустилися в Аркадію. Яка тут ситуація, де був раніше Труман, бачите? Тут щось поки не покращується, йдуть ремонтні роботи. А я заходила тільки що в туалет, в котілок. Тут теж дуже багато людей, ялинка всередині, там так тепло, так затишно. Мені дуже сподобалось. От я давно хотіла тут побувати і чомусь не була. Треба щось міняти в цьому житті, да, Растя? Де ти? А Растя хотіла залишитися. Ще раз показую вам котілок, де він знаходиться, біля ротонди. Мені дуже сподобалось. Атмосфера сподобалася. Їсти я не їла нічого. Підіймаємось наверх, хочу ж ковзанку подивитися. Ще не була на ковзанці. Стільки чекала відкриття. І ось, будь ласочка, я остання, яка її побачила. <laughs> Бо всі вже бачили. Остання, я маю на увазі, перший раз. А, добрий день. Я вас знімаю. <laughs> Я вас знімаю.
Привіт, Растюнька, привіт, як справа?
Добрий день! З Новим роком!
З Новим роком і вас, Наталочка, з Новим роком.
Ви на море йдете?
Так, гуляємо.
А ми вже з моря. Пройшлися сьогодні від кораблика. Від кораблика йдемо.
А, клас, Боже, не змерзли?
Ні, ні, дуже, да, хорошо.
Ага. А там
Вау, друзі, це дуже красиво. Подивіться, який величезний олень. І маленький, а, там он танцюють ще. Растя, а ну пішли. А, які тут танці. А тут який, як він називається? Лошадка з крилами. Клас! Безлімітне катання 500 гривень плюс оренда ковзанів. Клас. Хто там, Растя? Хто це стрибає тут, а? Хто це тут стрибає?
Друзі, всім приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Ковзанка, не хочеться звідси йти, тут так атмосферно. <laughs> Дуже класно. Небо, небо.